Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І ми будемо проходити вже останні гонки, це вже сам фінал. Вулична легенда. Вулична легенда. Хто не сидів за кермом цього 350Z? Він хоче змішати тебе з брудом. Цього не треба допускати. Ну, я йому покажу. Так що це точно фінал. Педаль до полу. Погнали. 4 кола. Це точно не можна назвати марафоном. Давай. Женемо. Так. Було дуже близько. Ха, щось врізався. Як його там? Правда, я не знаю, як ім'я його. Полетіли. А, Меліса. Ось хто вулична легенда. Меліса. Вона мене навздоганяє. Але я не здаюсь без бою. Так, женемо. О, дуже близько було. А, вона в автомобіль врізалась. Ха. Ось так. 12 секунд вона відстає від мене.
Так, третє коло. Третє коло. Трамвай собі їде. Це мої двері. Це мої двері. Такі. Якщо ви почули. О! Було дуже близько. Але добре, що фургон не влетів. Вона мене навздоганяє. Вона мене наздоганяє. Реально вона мене наздоганяє. Давай. Так, ось воно. Останнє коло. Ух, було дуже близько. Реально, було дуже близько. У мене були шанси влетіти в автомобіль, але я уникнув зіткнення. Вона вже в мене на хвості. Хоче, щоб я понервувався. Але в неї нічого не вийде. Так, їдь собі спокійно. Вона мене наздоганяє. Вона мене наздоганяє. Так, вона в мене на хвості. Ось вона. Закис азоту приміняю. Ось так. Фініш. На швидкості 300 плюс кілометрів за годину. Тобі майже повезло, Меліса, але майже не рахується. Ого, скільки очків ми отримали на останній гонці. О, щось ми отримаємо. Аплікація Sanctuary Racing. 10 косарків.
Ты сделал это! Не могу поверить! Ты выиграл!
Не можу повірити.
Ты выиграл!
Ти виграв.
О, хто у нас іде?
Ну что, сбылась твоя мечта?
Ну що, збулась твоя мрія? Вітаємо, режим кар'єри завершено. Тобі доступні всі доповнені автомобілі, траси і інші призові ресурси. Щоб почати кар'єру, спочатку створи нову, як говорять, новий запис. А вже ж, та я вже все пройшов. Ну і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось. А, забув ще сказати. За 10 днів. Ці 10 веселих днів, які я провів за цією грою, я хочу і далі знімати гонки. Я хочу знімати гонки, так що зустрінемось в новій грі. І це теж буде гонка. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. Шановні глядачі, бажаю вам гарного дня, здоров'я, щастя і багато-багато всього. Так що бувайте!